Привіт! В цьому відео розберемося, який бюджетний акумуляторний оприскувач обрати для себе. Є у мене досвід у використанні. Оцей оприскувач я купляв ще у 2019 році, користувався 3 роки, ну а потім він залишився вдома. І вже після переїзду купив я отакий оприскувач, теж форте, тільки на 16 літрів. Той був на 12, цей на 16 літрів. В принципі, нарікань у мене нема ні на той, ні на той оприскувач. Вони свою функцію виконують. Комплектація, в принципі, однакова, тільки різний об'єм і, звісно, ціна. Чим вищий об'єм, тим більше ціна. Ну, але, друзі, я вам хочу сказати, що не ведіться на ці об'єми. Так як, в принципі, якщо ви зберетесь купляти собі такого оприскувача, то купляйте максимум 10 літрів. Більше вам не знадобиться, це точно. Ну, якщо ви, звичайно, не такий дуже велика людина, яка спроможна тягати на плечах по 2 літри, по 16 літрів води. Ну, для мене це воно не треба, я краще заправлю ще раз. Чому саме 10, друзі? Тому що вся отрута, яка є зараз на ринку, в принципі, вона вся розводиться на 8 літрів. Тобто ви заливаєте все одно туди не більше 8 літрів води. Тому брати на 12 смисла нема, ви просто переплачуєте. На 16 і заправляти двічі там, по 8, да, 16 літрів заправити, ну це дуже важко буде на спину і на плечі тягати його. Краще якийсь раз ще дозаправитися. Комплектація і потужність в них однакова. Все в них всередині однаковісінько. Окрім об'єму. Об'єм різний, але він суттєво не грає ролі. Якби зараз я купляв новий оприскувач, я купив би не більше 10 літрів, тому що все, що далі йде, воно в принципі не потрібно. Так що, друзі, отакі справи, отаке відео. Кому цікаві ці огляди, переходьте до мене на канал, є огляди на обидва цих оприскувача, також є відео про їх роботу. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте пальці вгору і до нових зустрічей. Па-па!